Де наша черга? Добрий день.
Оце все черга, оце все черга.
Валера, я за вами, так що дивіться.
Да, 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 я знаю.
Я за вами. Я зараз познімаю трошки. Добрий день. Григорій Миколаївич. Добрий день. Скільки ваших ребят прийде сьогодні? Сім. Сім. Спасибо. І ветеран. Заслужені донори прийшли. Добрий день.
Поки з вами поговорю, тепер в очередь стою, бачите, последній.
Так, ні, це не останній. Добрий день. Вибачте, для е, сайту адміністрації Чорнухинської пару слів за цей захід.
Ну давайте чуть пізніше, бо ми
Хорошо, спасибо. Девочки, я трошки зніму вам вас на відео, можна?
Та ти що?
Господарочки готують чай нашим донорам. Молодці, девушки. Щоб люди підкріпилися. Підкріпилися. Добрий день.
Добрий день, я ж здоровалася, як ви тут сиділи.
Я хочу сказати, що трошечки на відео візьму для наших людей.
Ага. А, та ви на- знімайте там донорів.
Сьогодні, сьогодні чоловік сто буде.
От знімайте, знімайте донорів.
Сьогодні чоловік сто буде.
Ті, що ще нас.
Да. Девочки, ви готові, да? Ви готові?
Красиво. Все нормально. Поки.
Ви, гот... ви готові? Все готово до прийому крові. Так, Олег Володимирович.
Там же ж така ж процедура ж така.
Вибачте, вибачте.
Ні, вона не фотогенічна.
Мене я не буду
Вона сьогодні губи не накрашені.
Не треба. Я вже знімаю відео. Скажіть пару слів, Олег Володимирович, це відео.
Скажемо тільки пізніше.
Зараз, зараз.
Скажу, скажу, скажу.
Хто
Та скажу, Віктор, не хочу, я ще не готовий. Скажу, не переживай.
хоч прийшла, не сказала ні, а сказала да.
Що тільки молодь. І люди середнього віку теж прийшли.
Ні, ні, я сьогодні багатьох, багатьох людей бачу молодих.
Краще молодь. Ми по молоді.
Це ми відео знімаємо, буде відео. У нас на сайті Чорнухинської, Чорнухинська адміністрація буде і відео, фотографії, і це все. І це все. Все воно буде фіксуватися. Ось іде лікар Лубенської станції переливання крові.
З собою. Привели на цей раз чи ні?
З собою ми привели <clears throat> молодих людей. Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Я Волик Роман Вікторович.
Роман Вікторович, ви стали волі долі ініціатором такого заходу щодо здачі, добровільної здачі крові нашим пораненим бійцям. Що вас надихнуло на такий вчинок і чому ви так вчинили?
Е, Надихнула самовіддача, патріотизм наших воїнів. І хотілося в районі якби показати тим людям, які байдужі до війни, е, які підтримують е, Російську Федерацію в війні з нами. Для того, щоб люди побачили, що Чорнухи в нас е, громада згуртована, є патріотами. Ну і допомогти воїнам, звичайно.
Дякую. Вас підтримали волонтери Чорнухинського району. Вони допомогли працівникам поліклініки, забезпечили їх харчуванням, щоб сьогодні воно організовано, люди змогли попити чай, пообідати всім необхідним. Ви стали ініціатором дуже такого доброго, хорошого заходу, який дуже потрібний, дійсно. Це прояв людяності, патріотизму, справжнього патріотизму. Ті люди, які побачать ваше інтерв'ю, вони зрозуміють, що прості люди, чи службовці, чи прості люди прийшли сьогодні близько ста чоловік, сьогодні п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в Чорнухинську поліклініку і здали свою кров для потреб поранених бійців. Скільки з вами із вашого підрозділу ем ен ес прийшло для здачі крові?
Е, Прийшло шість чоловік. Багато хто не зміг прийти, тому що є протипоказання до здачі, це тиск, або ті, хто перехворіли Боткіна. Так би було набагато більше.
Ну, назвіть, будь ласка, волонтерів, хто вас підтримав із волонтерів Чорнухинського району.
Підтримали Ковган, Лисенко Микола Якович. Е, Ну, а так, людей багато було.
Дякую. Дякую.
Багато хто допомагав, всі відгукнулися, поширювали інформацію в інтернеті, в районі.
Я думаю, що... Угу. Я думаю, що наша кров збереже комусь життя.
І думаю, що наша сьогоднішня акція не пройде даремно. Вона матиме великий резонанс в районі, можливо, в області. І дійсно наші земляки, які зараз воюють на сході України в зоні АТО, вони на собі відчують, що вони не одні. Їх підтримує вся громада Чорнухинська, що такі патріоти, як ви, дійсно патріоти з великої букви, не стояли осторонь, а своїм власним прикладом зуміли підняти людей на такий вчинок, такий добрий вчинок. І здали, стільки людей прийшло сьогодні, що слово дається. Я вам щиро вдячний за інтерв'ю. Бажаємо здоров'я, успіхів і добрих вам починань, як кажуть, у ваших добрих справах.
Дякую. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!